Починати навчальний рік в умовах повномасштабної війни було трохи важко морально. На нас чекало багато викликів, і ми це розуміли. А ще й перший рік впровадження нового стандарту в базову школу. Дякуючи реформі, яка впроваджувалася вже не перший рік, ми мали базову готовність компетентнісного навчання. Діти, які прийшли з початкової школи НУШ, сміливі. Вони вільні у своїх діях, не бояться вчителів, можуть висловлювати власну думку, доводити власну позицію, брати участь у дискусіях, вони безпосередні та допитливі. Ми маємо ряд завдань, які потребують чимало зусиль. Найголовніше – це подолання навчальних втрат наших учнів. Кажуть, якщо в школі хоча б 19% агентів змін, реформа не зупиниться. Я хочу побажати кожному з вас сили і натхнення у роботі. Адже, щоб надихати дітей, потрібно світити самому.
Добрий день, мене звати Юля і я мати двох учнів. В цьому році мій старший син закінчив 11 клас. Але другий семестр 9 класу і весь 10 клас син навчався дистанційно в Херсонській школі. Однак ті прогалини, які виникли через дистанційне навчання протягом 9-10 класу, ми змушені були надолужувати ці знання за допомогою репетиторів з тих предметів, які ми знали, що буде здавати син в національному мультитесті. Окрім допомоги репетиторів, син дуже багато уваги і часу витрачав на те, що проходив тести на освітніх сайтах. Це тести минулих років ЗНО, НМТ, і це допомагало йому вдосконалювати свої навички і збільшувати знання. І лише комплекс ось цих заходів, репетитори, самоосвіта на цих сайтах дали нам змогу отримати високі результати на національному мультитесті з усіх предметів. Мій менший син ще учень, але враховуючи той факт, що херсонські школи ще не скоро повернуться до офлайн-навчання, я розумію, що його чекає шлях старшого брата. Це репетитори і дистанційне навчання. І це мене дуже непокоїть, бо дистанційне навчання – це скоріше самоосвіта, а не навчання.
Можливо, треба розробити якісь нові форми, нові методи навчання, щоб заохотити дітей. Це складно, але це наше майбутнє, і репетитори то не завжди вихід, і не завжди у кожної сім'ї є така можливість.
Доброго дня! Мене звати Микола, я випускник 11 класу, і сьогодні я хотів би розповісти про проблеми дистанційного навчання, з якими я стикнувся під час COVID-19 і повномасштабного вторгнення. Під час COVID-19 було дуже неясно, як навчатись дистанційно, і взагалі було складніше сприймати матеріал з онлайн-уроків, на відміну від очного навчання. Це сприяло погіршенню у мене і у моїх однокласників знань і оцінок. Але ситуація стала набагато гіршою, коли почалось повномасштабне вторгнення. Тому що через нестабільність електрики і перебої інтернету неможливо було нормально підключитись, і тому багато хто просто мав на самоопрацюванні проробити весь матеріал, який викладали вчителі. Хочу сказати, що формат очного навчання, він набагато якісніший і набагато кращий за дистанційний. Під час дистанційного формату багато що відволікає, немає тієї концентрації. Крім того, дуже болять очі після тривалих уроків.
Добрий день, мене звати Настя. Я закінчила 5 клас. Які в мене спогади та відчуття? Різні. Ми з однокласниками чекали, коли вже нарешті ми будемо вчитись не в молодшій школі, хоч і здогадувались, що буде набагато важче. В цьому класі дійсно виявилося нелегко. Ігор стало менше, теми тяжкі, але мені подобалося, що всі вчителі підбирали дуже цікаві відео, картинки, презентації та різні вправи для роботи. Вчителі всі добрі, завжди у гарному настрої. Але ми все одно помічали, як вони хвилюються, особливо коли тривоги та багато обстрілів. Мені подобалось, коли з нами працював наш психолог. Дуже цікаві ігри. Ми з нею обговорювали нові фільми, пісні, книги. Мені цікаво. Що мене засмутило у 5 класі, це коли виключали світло та інтернет, я пропускала декілька тем. Я вчила сама, за тим, що нам відправляли вчителі. Но все одно не все зрозуміло. Я хочу вже нормально піти до школи зі своїми однокласниками. Мрію повернутися додому і вчитися як раніше.
Доброго дня, шановні наші вчителі! Від імені усіх батьків хочу привітати вас з новим непростим навчальним роком і подякувати вам за вашу працю. Освіта, яку ви даєте нашим дітям, дуже якісна і сучасна. Через війну ми, як і багато українців, опинилися за кордоном і стали емігрантами. І завдяки тому, що мій син вивчав англійську мову в школі, йому було простіше, ніж нам, дорослим, адаптуватися в чужій країні. Він успішно склав іспити вступні в місцеву школу і наприкінці навчання показав непогані результати. На власному досвіді я зрозуміла, наскільки важко переступити бар'єр в спілкуванні. Тому, з вашого дозволу, хочу порадити вчителям англійської мови, які навчають наших дітей, щоб на уроках діти могли більше спілкуватися між собою саме іноземною мовою. Давайте їм творчі завдання, вирішуючи які вони також будуть спілкуватися та мислити іноземною мовою. І ще раз хочу вам сказати велике спасибі за вашу працю, за ваше терпіння, за те, що ви можете віднайти у кожній дитині талант, за підтримку та розуміння. Бажаю вам здоров'я, міцних сил, оптимізму і якнайскоріше зустрітися в стінах рідної школи. І ще раз вам дякую.